Продовжуємо випуск. Чорноморський університет імені Петра Могили став ще на крок ближчим до Європи. Днями він приймав шостий конгрес Української асоціації європейських студій.
Європейські студії – порівняно нова дисципліна для освітнього простору України.
шістнадцять років тому створювалося на рівні всіх гостей нашого університету в цій залі.
Тим не менше, з кожним роком вони набирають все більшої популярності. Чорноморський університет для проведення шостого за ліком конгресу обрали не випадково, адже міжнародній співпраці та інноваційним методам навчання тут приділяється неабияка увага.
Заклад європейського типу. Концепцію побудови, останні показники, які були оприлюднені в
Само понятие «европейские студии», оно является новым для образовательной вот сферы Украины. Это междисциплинарное направление, которое объединяет в себя и право, и экономику, и литературу, и культуру, и историю, связанное все то, что связано с европейской интеграцией. Сейчас это направление очень активно развивается в Украине. Оно уже давно существует и развивается в Европе, и практически во всех ведущих университетах Европы, Европейского Союза и мира преподаются курсы по европейским студиям и существуют программы магистерские, бакалаврские и докторские.
Міжнародна діяльність є одним, одним з пріоритетів діяльності нашого університету. Ми приділяємо дуже велику увагу міжнародним контактам, стажуванню наших студентів за кордоном, стажуванню наших викладачів за кордоном, стажуванню в нашому університеті викладачів іноземних держав. Тому сьогодні та подія, яка відбувається, вона є ще одним кроком вперед на інтеграцію нашого університету в світовий освітній простір.
У заході взяли участь і іноземні гості, серед яких і депутат Європарламенту у відставці, професор європейських студій університету Ворвіку Великій Британії Христина Одді. Вона наголосила на необхідності євроінтеграції, отриманні освіти за кордоном, розвиткові дистанційної освіти тощо. Наостанок для учасників конгресу провели тренінг з активних методик викладання європейських студій та презентували європейську освітню програму імені Жана Моне.